Ай, поринув так, що загубив всі береги. Зовсім. Готовий за тобою тут і там по п'ятах. Не розділити навпіл нас світ, тільки нам не віддам нікому, забуду втому. Іди в обійми і все по тому. А що, якщо нам так хочеться, разом бути, доки час нас оточує. Або ні, та усе не знаю.
Товариство «Спартак» за дорученням Міністерства молоді і спорту спільно з Одеською військовою адміністрацією, Одеським обласним осередком «Спартак» організували ці перші всеукраїнські ігри «Кубок виклику» серед підприємств, установ і організацій.
Моя Одеса, нам з тобою добре так, нам з тобою добре так, ми ж те саме, твоє love
В такі буремні часи, в такому мальовничому місці вдалося зібратися. На жаль, не всі команди змогли доєднатися до цього спортивного свята. Але що я можу сказати, що найважчий шлях осилить тільки той, хто крокує по ньому.
Тебе буде, буде тебе. Хочеш, буду морем, як ти любиш теплим. А що, якщо нам так хочеться, разом бути, доки час нас оточує. Або ні, те усе не знаю. Та кожну мить.
Я приємно вражений, що в наш непростий час ФСП «Спартак» знайшло можливість для проведення цих змагань. Рівень змагань достатній, гравці замотивовані, хочуть займати тільки перше місце.
Нам з тобою добре так, ми ж те саме, твоє love мабуть, а до мене що було забудь.
Вот все собрались, волейбол, футзал, футбол, приехали. И для того, чтобы здесь себя показать и на других посмотреть. Отлично, строгое судейство, объективное, что самое главное, по правилам именно пляжного волейбола, как положено.
Сьогодні суперволейбольна погода, немає сонця, спеки і вітру. Це саме головне. Дуже цікавий турнір, сильні команди. Вчора після футболу трошки втомилися і не зовсім зібралися на першу гру, але змогли мобілізуватися і виграли, як на мене, фаворитів з двох партій. Це дуже хороший результат. Я дуже задоволений.
З тобою добре так, нам з тобою добре так, ми ж те саме, твоє love.
А до мене що було, забудь.
Ця поїздка для нас була як сама перезагрузочка для всіх нас. Вона дуже-дуже нам допомагала. Ось тепер ми з новими силами, з новими емоціями, з новим подарунком, з новим кубком приїжджаємо додому і приступаємо знов до виконання своїх безпосередніх обов'язків.
Змагання, вони завжди нас об'єднують, і в цей час, коли у нас триває війна, ми все одно повинні спілкуватися, повинні заряджатись позитивними емоціями. Тому ми зараз за ці декілька днів у нас дуже-дуже позитивні емоції.
Ми зібралися з нашими колегами безпосередньо як центрального апарату, так і територіальними органами і гарно представили і заволоділи таким прекрасним кубком.
Якщо нам так хочеться разом бути, доки час нас оточує. А що?
Дякую взагалі воїнам ЗСУ за те, що дають змогу нам сьогодні провести такий чудовий день.
Слава Україні! Героям слава!